Христос Воскрес! Дорогі во Христі, брати і сестри, особливий спосіб наші золочів'яни, а ще ті, хто сьогодні ціною свого життя виборюють волю, незалежність для нашого українського народу. Дорогі во Христі, сьогоднішня наша молитва заноситься насамперед перед Господом Богом за наших рідних і близьких, за тих, хто ціною свого життя виборює волю і незалежність, для тих, хто сьогодні дає нам мир і спокій. Бог прийшов на цей світ з великої любові, щоб віддати своє життя і визволити людину від гріха. Сьогодні ми переживаємо час, коли нам приходиться виборювати нашу ідентичність та порешті життя кожної людини. Пасха – це є перехід від смерті до життя. В жидівській традиції, коли виходив нарід, спасався від неволі. Сьогодні ми також спасаємося від неволі. Ми віримо, що Господь Бог також дає нам силу, дає нам наснагу, консолідував весь український нарід для того, щоб вибороти оцю ідентичність і незалежність для нашого українського народу. Так тісно і так пов'язано є релігія, національність. Можливо, це якраз нас всіх сьогодні консолідує у цьому святі для того, щоб ми могли разом, як каже, єдиним серцем і устами прославляти Господа Бога, щоб славити Його. Бо ціна цієї прослави є дуже велика, ціна життя. Життя за життя. Бажаю всім нам, дорогі во Христі, брати і сестри, щоб ця Пасха, ковбаска, щоб ця наша молитва щира перед Господом Богом заносилася за всіх наших рідних і близьких, за всіх, хто вдома, і всіх, хто сьогодні воює, захищає нашу неньку Україну. Бажаю всім вам наснаги до життя, Божого благословення, радості, опіки Божої і перемоги над ворогом і супостатом. Ми кажемо про мир, справедливий мир, який може бути тільки тоді, коли відступить від нас ворог. Це буде справжній тоді мир для нас і для наших рідних і близьких. Співаючи «Христос Воскрес», ми кажемо, що смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Ми пам'ятаємо про тих наших воїнів, хто віддав своє життя за нас. Хай в нашому серці завжди буде пам'ять про них, не тільки в часах, коли зараз складно, але в добрий час, коли Він прийде. А Він прийде обов'язково. Вірмо в Бога, вірмо в наші Збройні Сили, вірмо в наше життя, дароване нам найбільшою ціною нашого Спасителя Ісуса Христа. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!